Церква празднує пророка Єзекіїля, той пророк, котрий в шестому віці до Рождества Христова возвисив свій голос пророчества народу Божому, возвіщая волю Божою народу. Напомнимо, що пророки не просто були люди, котрі угадували будущее. Зовсім ні. Пророки були ті, котрі говорили наперед судьби Божії, но іменно так, щоб людям возвіщати волю Божу, щоб люди знали, яка воля Божа. Та інформація від Бога передається постоянно й донині через Церкву Христову, а конкретно кожному, у кожному чоловіку Бог заложив при творенні особливе чувство, внутрішня совість, як голос Божий, котра сообщає, котра рішає, що добре, що недобре. І так, святий пророк Божий, родившись у Саїрі, будучи сином священника, сам став служителем Божиїм, і коли жив у плену, то при ріці Ховар там жив. На тридцятому році був, мав видіння, якое будуще буде у єврейського народа і у всього людства. Пророк видів сяюче облако, в середині котрого був пламень, а в ньому таїнственне подобіє движимої духом колесниці і чотирьох крилатих тварин, котрі мали кожна чотири лиця – чоловіка, льва, тельця і орла. Саме ті образи стали передаючи образи євангелістів. Перед їх лицями знаходилися колеса, усіяні очами. Над колесницею возвишався свод, як подобіє неба в красі, а на престолі сияюче подобіє чоловіка, а довкола нього радуга. Так от то, що видів пророк Єзекіїль по толкуванню отців церкви, то було прообразом воплощення Сина Божого от Пресвятої Діви Марії. Людям Старого Завіта було сообщено, що в мір прийде обіщаний Месія, тот, котрого обіцяв, що Господь Адаму Єві в раю. Так Адам і Єва заразили себе. Із-за гріха неспособні вже були і не мали права приступити до дерева плодів вічного життя, то єсть причащатися. Вони виводилися вон із рая, як нарушителі, причому уже заражені.
Но Бог пообіцяв, що Син Божий или сім'я жени сотре главу змія, прийде в мир Спаситель. Пророк Єзекіїль ото видить, і колись прийде час, коли Божий посланник Архангел Гавриїл всю тайну Божу відкриє Діві Марії і сообщить їй, що вона покликана стати матерю Господа. Божа Мати, благослови нас, щоб ми любили Господа, любили церкву, не боялися судів, а на судах не осуждали, хто нас переслідує. Бо хто нас переслідує, достойний сожалення, за нього треба молитися. Коли Ісуса вели на проп'яття, то як казав Господь: жінки, не плачте за мене, плачте за синов ваших, за сей світ грішний, бездарний, злобний, агресивний і, як некое жалкое подобие, хвалящийся правами і свободами, хартіями, рішеннями ООН, і все це сплюндрувавши, кинувши на землю. І ви всі святі, і прочі Божі Єзекіїле, моліте Бога за нас, щоб і ми були хоч маленько подобні на вас, на святих, бо лиш так поступаючи, і життя наше буде осмисленое. Ми вспіємо много і по Божій милості розкрити і таланти, і способності, і людям послужити, всегда маючи в голові волю Божію. Бо лиш так поступаючи, і тут ми діти Божі, котрі лицезрять духовноє, розуміють духовне, знають, що нас чекає, а в вічності по милості Божій і так лиш станемо наслідниками Царства Божого. Амінь.